Сьогодні, 29 серпня, День пам'яті захисників України, які загинули у боротьбі за незалежність, суверенітет та територіальну цілісність країни. У цей пам'ятний день Руслан Стефанчук, голова Верховної Ради України, виступив зі зверненням. Найважче, що доводиться чути, це коли відзначаються державними нагородами посмертно, коли нагороду отримують батьки, дружини та діти, маленькі діти героїв. Мужні воїни самовіддано захищають свою країну, відстоюють територіальну цілісність і сплачують за це неймовірну ціну – ціну життя у цій жорстокій війні. Сьогодні День пам'яті захисників України, і я схиляю голову перед кожним, хто загинув за батьківщину. Ми завжди пам'ятатимемо тих, кому завдячуємо сьогоденням. Герої не вмирають, вони завжди в наших серцях та в історії. Вічна слава героям! Відзнаки Верховної Ради України вручив медикам-добровольцям Олександр Корнієнко, перший заступник голови парламенту, повідомляє прес-служба апарату Верховної Ради. Він поспілкувався з лікарями-добровольцями та колективом першого добровольчого мобільного шпиталю імені Миколи Пирогова, взяв участь у церемонії складання урочистої присяги. Сьогодні мав за честь особисто подякувати та вручити медикам першого добровольчого мобільного шпиталю імені Миколи Пирогова почесні грамоти та грамоти Верховної Ради України за вагомий особистий внесок у забезпечення надання висококваліфікованої медичної допомоги військовослужбовцям та цивільному населенню в умовах воєнного стану, сумлінне виконання професійного обов'язку та високий професіоналізм. Перший віцеспікер висловив подяку за мужність і відвагу лікарям, фахівцям з невідкладних станів, фельдшерам, парамедикам, медсестрам, технічним та профільним спеціалістам, які щоденно рятують життя українців у надзвичайно складних умовах. Багато з них навіть в окупації, без світла, води, інструментів, просто руками роблять свою справу. Якщо поєднати усі три компоненти – військові, волонтери і медики – це тричі шановна історія, наголосив віце-спікер, високо оцінивши і значення волонтерського руху в Україні під час війни. Саме волонтери-медики, підкреслив він, проводили евакуацію з Ірпеня, Гостомеля та Бучі з перших днів широкомасштабної російської агресії, а зараз вони рятують українців з пекла війни на Східному фронті України. Повертайтеся живими, повертайте наших людей живими, прийміть велику подяку від людей і від мене особисто за врятовані життя. Олександр Корнієнко, перший заступник голови Верховної Ради України. Україна та Польща спільно та відважно прямують до перемоги, переконливо заявив голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук, перебуваючи з робочим візитом у Республіці Польща. Спікер зустрівся із маршалком Сенату Польської Республіки Томашем Гроцькі та вчергове передав подяку польському народові за всебічну підтримку та допомогу.
Вдячний братній дружній Польщі за ту підтримку, яку Україна відчуває щодня на всіх рівнях та напрямках. Ми одностайні в оцінках та позиціях наших країн щодо ганебних дій Росії. Ми спільно та відважно прямуємо до перемоги, і це важливо. У місті Ольштин спікери українського та польського парламентів відкрили кільцеве перехрестя імені генерала армії Української Народної Республіки Марка Безручка як символ миру та єднання наших народів. Відтепер українці та поляки матимуть ще одне місце, яке згуртовує нас у спільній перемозі. Це справді історична подія, і я вдячний другу України, маршалку Сенату Республіки Польща Томашу Гроцькі за можливість бути присутнім в такий визначний день, наголосив голова Верховної Ради України. Марко Безручко – постать, яка об'єднує наші народи і нерозривно пов'язана з дивом на Віслі, однією з найважливіших переможних битв в історії Польщі та всієї Європи. У 1920 році він боровся за вільні Польщу й Україну та вільну від більшовизму та комунізму Європу. І ця подія – приклад того, як багато Україна та Польща можуть досягнути, коли вони разом, а наші країни разом, додав Руслан Стефанчук. Під час робочого візиту до Республіки Польща голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук також взяв участь у молодіжній конференції, яка об'єднала активну молодь, політиків, експертів та громадських активістів України та Польщі.
Dla nas ważna i wzruszająca. Nie ma ważniejszego
Спікер українського парламенту виступив на одній з панельних дискусій «Російське вторгнення в Україну як стимул посилення ролі українсько-польського тандему у Європі».
Drogi przyjacielu Tomaszu, panie marszałku, chcę przypomnieć twoje słowa z przemówienia w Radzie Najwyższej Ukrainy.
Головне, що ми маємо усвідомлювати, Європа та світ уперше з часів Другої світової війни зіткнулися з війною таких масштабів, і мета Росії – залякати всіх довкола та почати диктувати свої умови світові. Сьогодні Польща, Литва, Латвія, Естонія самовіддано демонструють справжню солідарність. І коли деякі країни нам кажуть, ми не дамо вам зброю, бо вона колись нам може знадобитись, саме ці країни кажуть, беріть те, що в нас є, воно вам більше потрібне. І саме так має діяти вся європейська громада. Підсумовуючи, спікер українського парламенту наголосив, що був радий поспілкуватися із молодим поколінням, яке гідне поваги та захоплення.
Dlatego mam szczególną przyjemność przemawiać tu przed wami sytuację na polu walki i bogatych, odważnych żołnierzy ukraińskich i inny sprzęt wojskowy, który w rękach odważnych żołnierzy ukraińskich zmienia sytuację na polu walki i pomaga przybliżyć nasze суспільне zwycięstwo.
Сьогодні я побачив по-справжньому інше покоління українців, які здобувають освіту у Польщі, але обов'язково повернуться додому, бо вірять в нашу перемогу. Поляків, які перед тим, як іти на навчання, їдуть на вокзал зустрічати українців, що рятуються від війни. Вони всі разом вчаться, а потім гуртуються, аби відправити в Україну гуманітарну допомогу. І кожне питання, яке я сьогодні чув, закінчилося словами «Чи ми можемо допомогти Україні?»
Chcę podziękować każdej polskiej rodzinie, która otworzyła drzwi swoich domów.
Сьогодні, 29 серпня, у День пам'яті захисників України, які загинули у боротьбі за незалежність, суверенітет та територіальну цілісність, Олександр Корнієнко, перший заступник голови Верховної Ради України, урядовці, представники Офісу Президента, голови комітетів, народні депутати зустрілися з членами родин загиблих військових, представниками громадських спільнот.
На жаль, саме цього року це свято отримує ще більше значення, тому що за останні півроку кількість тих, хто підпадає під це свято, і кількість тих, хто нас покинув на цій війні, дещо зросла. Однак всі проблеми, які виникають в сфері захисту і пам'яті загиблих, і захисту прав родин загиблих захисників, ми продовжуємо постійно, в постійному режимі вирішувати.
Багато зроблено, чимало ініціатив реалізовано останнім часом, однак війна, розв'язана Росією, на жаль, їх додає.
Я мама загиблого першого офіцера киянина. Потрібно зробити один закон для всіх родин загиблих. Яка ціна життя мого сина в 2014 році і мами, наприклад, з Азовсталі, у якої син загинув в травні цього року? Хто взяв на себе сміливість нас так поділити?
Ви ж знаєте, батьки між собою спілкуються 14-го року і зараз, і в першу чергу їх цікавить пенсія, яка призначена пенсія. Тому ми звертаємося про допомогу зробити автоматичний перерахунок пенсії нашим батькам і дружинам. Автоматичний, і врахувати грошове забезпечення, яке вже діє зараз саме станом на 2022 рік.
Прийнято закон про комплексний огляд системи соціальних гарантій для всіх категорій, в тому числі для родин загиблих. Зараз ми разом з усіма міністерствами, відомствами, з профільними комітетами проводимо роботу, щоб проаналізувати і дійсно зробити цей комплексний огляд і продивитися його не тільки з, скажімо, гуманітарного боку, а також з економічного боку, яким чином це має підкріплюватися економічно, якими програмами, звідки ми будемо брати джерела фінансування цих програм.
Лише у спільній співпраці Верховної Ради України, уряду, Офісу Президента та громадських структур можна зарадити справі. У цьому одностайні всі учасники зустрічі.
Питання гострі, болючі, тому що йде війна, люди гинуть, люди потребують соціального захисту, піклування, допомоги, інформування, вчасної підтримки. Але такий формат зустрічей – це якраз є запорука до якнайшвидшого досягнення вирішення цих проблем та врегулювання існуючих законодавчих колізій і інших нормативних правових документах.
Сьогодні ми не просто зібралися, щоб поговорити, а щоб ми знаходили якісь спільні рішення, механізми там вирішення ваших проблем. Так от, перше, що я хочу запропонувати, це створення на базі регіональних центрів. З'явиться мій представник з відповідним мандатом згідно законодавства. При цьому представнику обов'язково буде дві людини, які будуть надавати консультації, зустрічатись в тому числі з вами По будь-яких ваших питаннях і максимально швидко ретранслювати це як на засіданнях уряду, так і на засіданнях відповідних комітетів.
Сьогодні ми ті питання не вирішимо, а якщо створимо робочу групу при Верховній Раді з родинами загиблих всіх напрямків, і яка буде працювати і обговорити ці питання.
Після обговорення нагальних проблем родин загиблих захисників відповідної дискусії представники громадської організації «Єдина спільнота України» висловили вдячність усім присутнім представникам влади за спільну роботу.
Якщо дозволите, ще крім того, що ми просили вручити подяку за те, що співпрацює з родинами. От, 2 секунди, пані Олені Вербіцької від родин загиблих за її.
Дякую.
Водночас Олександр Корнієнко доручив профільному комітету Верховної Ради створити на його базі робочу групу для опрацювання сьогоднішніх пропозицій. Перша з них – це урівняти в правах родини загиблих до 24 лютого повномасштабного вторгнення Росії і після 24-го.
Друге величезне питання, яке зараз тільки формується, це питання дійсно всіх, хто зараз гине. Тут цілий комплекс питань і про отримання документів, і про їх там розслідування різних випадків, і про оперативність, і так далі, і так далі. Тут це разом, мабуть, з Завітневичем, тому що це все-таки на стику із Генштабом, з Міноборони все відбувається. І, звичайно, це далі підтримка поточна, да, родин загиблих по різним напрямкам.
Перший віцеспікер доручив зробити статистичний аналіз громадських спільнот України, нинішніх і майбутніх. Приміром, лише у Маріуполі вже три. Родина морпіхів або ж єдина родина сумнозвісної Азовсталі. Голос азовців сьогодні чує увесь світ. Голос інших, що створюють нині довкола військових підрозділів, також має бути почутий, наголосив Олександр Корнієнко.
Але проблема є.